Виконуємо номер п'ятсот шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть многочлен на множники і чотири завдання. Винесемо за дужки спільний множник. Спільний множник – це найбільший спільний дільник наших коефіцієнтів чотири, два і мінус вісім, це число два. І виносимо змінну із найменшим показником. Найменший показник – це а. Залишається чотири ділимо на два, це буде два, а у кубі ділимо на а, це буде а квадрат. Показники степенів віднімаємо. два ділимо на два буде один, коефіцієнт один не пишемо, а в квадраті ділимо на а, показники степенів віднімаємо, буде а. вісім ділимо на два, це буде чотири, і а на а це одиниця. Отримали два а помножити на суму два а квадрат а і мінус чотири. Завдання друге. Виносимо найбільший спільний дільник дев'ять, три і двадцять сім, це три. І зміну з найменшим показником b в квадраті. Ну, а тепер ділимо дев'ять ділимо на три буде три, b куб ділимо на b квадрат, показники степенів віднімаємо, буде b. Мінус три ділимо на три буде мінус один, і b квадрат на b квадрат одиниця. Мінус двадцять сім ділимо на три буде мінус дев'ять, і b в п'ятому ділимо на b в квадраті, це буде b в кубі. Отримали добуток три б квадрат на різницю три б, один і дев'ять б куб. Завдання третє, шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два. Найбільший спільний дільник – це вісім. І m з найменшим показником у квадраті. шістнадцять ділимо на вісім буде два, m уже не буде. двадцять чотири ділимо на вісім буде три, m в шостому ділимо на m в квадраті, показники степенів віднімаємо, буде m у четвертому степені. тридцять два ділимо на вісім буде чотири, і m у кубі ділимо на m у квадраті, показники степенів віднімаємо, буде m. Отримали вісім ем квадрат помножити на різницю два, три ем у четвертому степені і чотири ем. І четверте завдання п'ять, двадцять, двадцять п'ять. Виносимо п'ять за дужки, да знак мінус винесемо. І b з найменшим показником у квадраті. Отримаємо b, уже буде знак плюс, додати чотири і додати п'ять б у кубі.
Отримали добуток мінус п'ять b квадрат на суму b, b, чотири і п'ять b куб. Номер п'ятсот шістдесят чотири із підручника Алгебра сім та двадцять три крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.